Слава Богу. Слава Богу, нас Бог всіх привів на це місце. Я хочу сказати, мені дуже подобається а, така американська виговорка, що «Thank God it's Friday». Що а, слава Богу, що п'ятниця настала, бо, бо кінчається робочий тиждень і всім вже можна трошки легше вздохнути. Але я сьогодні хочу поговорити про нашу працю, про нашу роботу не з фізичної сторони, але з духовної сторони. Давайте ми відкриємо від Матвія, двадцять п'ятий розділ, з чотирнадцятого по тридцятий вірші. Знаєте, я це місце вже трошки давніше готую, але ми, ми чули з цього місця і в неділю, і вівторок на молитві, і я, я думаю, Бог хоче нам щось тут сказати. Слава Богу за то. Матвія двадцять п'ять, чотирнадцять. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав, і передав їм добро своє. Одному дав п'ять талантів, а другому два, а тому один, кожному за спроможністю його, і відійшов. А той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, набув він п'ять інших талантів. Так само ж і той, що взяв два, і він ще два інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю і сховав срібло пана свого. По довгому часі вернувся пан тих рабів та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв п'ять талантів, і приніс і, і, і ще п'ять талантів, і сказав: «Пане мій, п'ять талантів мені передав ти, ось я здобув інші п'ять талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Підійшов же і той, що взяв два таланти, і сказав: «Два таланти мені передав ти, ось іще два таланти здобув я». Сказав йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого. Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що ти тверда і що ти, що ти тверда та, та людина, що тверда ти людина, не, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, і пішов, і таланта твого заховав у землю, ото маєш своє. Відповів його пан і сказав йому: «Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав, тож тобі треба було віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшися, взяв би з прибутком своє. Візьміть же від, від нього таланта і віддайте тому, що десять талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів».
Ми знаємо, ми в неділю готуємося споминати смерть нашого Господа Ісуса Христа. І якраз під час цієї притчі учні з Ісусом прийшли в Єрусалим, де Ісус мав постраждати. І учні показували йому всі величності храму і, і все, що там було. І в них завівся такий розговор про останні часи, про які там ознаки мають бути. Але ми бачимо, Ісус переводить, переводить їхній розговор на, на ці притчі. Якщо ми дивимося на притчу перед цією, вона починається зо слів «тоді Царство Небесне буде подібне» і так далі. І, і, і так само і ця притча, як починається, пише так само ж і один чоловік, і так, так само і Царство Небесне. Так що Ісус, замість того, щоб учням переживати про, про що має бути і що має настатися, Ісус переводить а, цей, цей розговор, переводить цю тему над, над тим, що учні можуть зробити, знаєте. І, і, і те, що Ісус, Ісус говорить, Він, Він говорить більше про те, щоб Царство Боже розширювалося. Бо ми, ми бачимо в цій притчі, що один пан, він відходив в далеку дорогу, пише на довгий час. Ми не знаємо, на, на який час він відходив, але він поклав, покликав своїх, своїх слугів чи рабів і передав їм своє багатство. Одному він дав п'ять талантів, другому два, а тому один. І, і ми бачимо, що, що тут була досить велика довіра до цих рабів, бо я трошки тут досліджував, і один талант він стояв шість тисяч драхм. А одна драхма – це була зарплата за один день. Тоді так виходить, якщо робити кожен день без перестанку, то щоб одного таланта заробити, то треба працювати шістнадцять років. Так що ми бачимо, що то не є, то не є мала сума грошей, які пан передав цим слугам. І, і ми бачимо, що, що він, він довіряв, що вони, вони, вони будуть трудитися, вони вкладуть якусь, якусь працю і, і більше, більше стане, прийде якийсь прибуток. І ми бачимо, та він частину був правий, тому, хто дав п'ять талантів і тому, хто два. Пише, вони пішли, орудували і працювали, то видно, вони або, може, якийсь бізнес відкрили, може, щось купляли, продавали, ми не знаємо, бо то, то велика, велика сума грошей, то не може бути просто то, що вони ходили на роботу і заробили ще п'ять талантів, бо то, то неможливо. Але ми бачимо ще, то, ще одного раба, який отримав тільки один талант. І, і тут, тут на, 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 на жаль, трошки інакша історія, бо, бо ми бачимо, що він, він нічого, нічого з тим талантом не зробив. Він пішов, його закопав, він, він його не, не, не прибавив нічого. Але ми, наоборот, бачимо, він ще й почав обвиняти свого пана. Бо якщо читаємо двадцять четвертий і двадцять п'ятий вірш, Тут він, є такі слова: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов таланта твого сховав у землю, ото маєш своє». Значить, значить, виходить по його словах, що він знав пана, що він тверда людина, і він боявся, але це все панова вина. Ну, знаєте, воно ж так не може бути, ми бачимо, що він трошки лукавить. І, і мало з того, якщо ми читаємо по-англійськи кінець двадцять п'ятого вірша, пише «Look, there you have what is yours». Якщо дивитися по словах, то так виходить, що він цього таланта навіть не вернув. Він їм каже, дивися, он там є, є твоє, йди собі відкопай. Так, то ми, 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 ми як бачимо таких людей, може дехто що позичав кому, і, і, і як людина не вертає, я думаю, нас трохи розчаровує. Хоча, хоча це, це не є а, один талант, але, але я думаю, ми, ми можемо до таких людей казати, що вони лукавлять, або, або можемо навіть сказати, що вони ліниві. І знаєте, це нагадує мене з одного чоловіка, з яким я роблю. А, яку би йому роботу не задавали, він ніколи всього не закінчить. Закінчить на сімдесят, на вісімдесят процентів і, і так, так принесе назад, яку би йому не задавали. І знаєте, я маю, я маю з ним такий трохи відкритий розговор, його звати Тревіс. Я його раз питаю: Тревіс, ну тобі задають роботу, що ж ти ніколи її не зробиш? І, і, і він, він мені розказує, що, знаєш, якщо я зроблю всю роботу, то вони подивляться, що я можу, і на другий раз дадуть мені ще більше. А він каже, а якщо я все не зроблю, то вони мені, наоборот, менше будуть давали або так само. І ми, ми бачимо цей приклад, він похожий до того, того раба, що одного таланта мав, що він, він хоча міг, міг щось зробити, але він нічого не зробив. І як ми дивимося на цього пана, ми, ми бачимо, що йому навіть не потрібно було довіряти тим рабам. Бо, бо тут в двадцять сьомому вірші пише, то ж тобі треба було бути віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшися, взяв би з прибутком своє. Так виходить, він вже сам знав, що, що він міг зробити, щоб, щоб більше стало того всього, щоб його гроші просто не, не лежали в землі. Але ми бачимо, він, він довірив тим слугам. І так само наш Господь, він, він довірив кожному з нас таланти якісь, якісь спосібності, якісь здібності. Ми, ми кожен можемо щось робити. І, і я би сказав, по-різному буває. Часом, як, якщо якусь роботу починаємо, то, то всі, всі звертаються, але проходить час і, на жаль, часом, часом Петро бігає, шукає всіх, а нема кому робити. Я, я не знаю, як, чи в, чи в сестер так буває на кухні, чи ні, але, але скажу, ми останній раз, як були, то трохи багато сиділи, але ну що зробити?
Але, але знаєте, це, це не тільки відносить до, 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 до церкви чи роботи в церкві, це також відноситься і роботи а, в, в, в цім світі, до, до, до того, як ми проповідуємо до людей. Бо, знаєте, нас Бог спас, Він нас спас благодаттю, але воно на тим не кінчається. Бо я хотів би повернути до Ефесян, другий розділ, восьмий по десятий стихи, стишки. Ефесян два, вісім. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, а не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Ми бачимо, що, що наше спасіння, воно приходить не від наших діл. Що би ми не робили, ми ніколи свого спасіння не можемо заробити, бо воно вже заплачене Ісусом Христом. Він пішов на хрест, і Він вмер за нас, і Він воскрес для того, щоб ми мали спасіння. І ми якраз будемо це в неділю згадувати. Але тут, тут пише, що, що якщо ми віруємо в Нього і те, що Він зробив для нас, і приймаємо Його в своє серце, то ми є спасені. І як ми, як ми спасаємося, тоді Дух Святий поселяється в наших серцях, і, і тоді починають появлятися в нас плоди Духа – любов, радість, мир, довготерпіння і, і так далі. І, і тут десятий стих розказує про те, що ці плоди, вони повинні нас спонукувати для того, щоб ми щось робили для Бога. Значить, ми не спасаємося ділами, ми спасаємося вірою, але, але ця віра, вона нас, ця віра приводить нас до спасіння, і спасіння приводить нас до того, що ми щось робимо для Бога. Бо так, так само, якщо ми відкриємо від Якова другий розділ, чотирнадцятий вірші, чотирнадцятий по сімнадцятий вірші, тут пише: «Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але не має діл? Чи може спасти його віра? Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покору, а хто-небудь із вас скаже до них: ідіть з миром, грійтеся та їжте, та не дасть їм потрібного тілу, що ж то поможе? Так само і віра, коли немає, коли діл немає, мертва в собі. Ми бачимо так само і тут написано, якщо ми говоримо, що ми, ми спасені, але в нас немає того бажання що, щось робити для Бога, то нам варто самих себе провірити. Можливо, ця віра в нас, яка, яка є в нас, вона мертва. Може, ми тільки спасені на словах, а може, може не, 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 не Не насправді. І ми знаємо, як Христос, Він як відходив від цього світу, самі останні слова, які Він казав, що ідіть по всьому світі до кожного краю землі і проповідуйте моє слово, що хто вірує і охреститься, буде спасений. Значить, ми не повинні сидіти лише лиш тут, тут на, на наших гарних кріслах, а, в теплому будинку, і, і, і лиш, лиш бути церквою тут. Ми повинні і трудитися поза дверами цього будинку, ми повинні розповсюджувати Боже Царство. Бо Христос сказав, що Боже Царство, воно є всередині нас, а якщо другі люди будуть спасатися, значить Боже Царство, воно, воно росте. І, і, і я думаю, нам Бог, кожному з нас Він дав, він, він дав спосібності, ми кожен можемо щось робити. І я ще прочитаю ще одне місце, і ми підемо до молитви. Це буде від Матвія шістнадцятий розділ, буде сімнадцятий і вісімнадцятий вірші. А Ісус відповів і до нього промовив: «Блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо тіло і кров тобі оце, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву, церкву свою, і сили адові не переможуть її». Ми бачимо в цім прикладу, що Ісус, Він питав своїх учнів, за кого люди мене мають. І вони йому об'яснили, які були різні вигляди від людей. А тоді він їх питає, а за кого ви мене маєте? І Петро йому каже, що ти Бог, ти Христос, Син Бога Живого. І, і бо ми бачимо, що Христос каже Симонові, блажений ти, що він, що він то зрозумів. І, і, і ми бачимо, Петро, він така, може, твердіша людина був, і Христос каже, що він, він буде на ньому працював, і він, він зробить його скелею, і він на цій скелі побудує церкву. І в других, і, і, в других, і, і цей вірш кінчається, і сили адові не переможуть її, але в других переводах ми читаємо, що ворота ада не переможуть її. І ми, якщо ми подумаємо, що таке ворота, це є оруда защити. Знаєте, ніхто не йде на битву з ворітьми, то doesn't make sense. Ворота – це є защита. Значить, якщо ми церква і якщо ми трудимося, ми, ми повинні розширювати Божого, Божого царство аж до того, аж поки ми не дійдемо до воріт аду. І тут написано, що ми зможемо їх навіть перемогти. Значить, дай, давайте ми прийдемо до молитви і, і розглянемо самих себе, що, розглянемо, що, що, що ми можемо робити, що ми можемо робити Ісусу, який прийшов, який вмер за нас, який віддав для нас все. Знаєте, ми, ми повинні там бути, були бути на, на Голгофі, ми повинні там бу, а, висіти, а, мали, ми, ми повинні там мали вмерти за наш гріх. Але Він пішов за, на, на наше місце, Він віддав для нас своє життя, щоб ми могли жити для Нього. Тож давайте ми прийдемо в цій молитві, подякуємо Йому і поможемо, попросимо, щоб Він нам допоміг. Амінь.